Всім, друзі, привіт! Сьогодні у нас 26 червня 2025 року. В цьому невеличкому відео хочу показати крупноплідний сорт черешні середньопізнього терміну достигання під назвою Октавія. Цей сорт походить з Німеччини. Сорт дуже смачний. В тому році були перші сигнальні плоди. В цьому році, навіть не дивлячись на те, що була дуже така холодна весна, дуже багато приморозків було, все одно вона дала, в принципі, непоганий врожай, як на мене. Зараз вам покажу. Ось як бачите, цей сорт дуже гарно зав'язує плоди такими гронами. Черешні доволі крупні, розмір плодів приблизно 10-12, деякі можуть бути і по 14 грамів. Дуже блискуча, така бочковидна форма у плодів. У нас кожен день практично такий йде невеличкий дощ. Черешня ця практично не тріщить. Я побачив пару плодів, ось, бачите, отакі трошки. Думаю, що вона середньостійка до розтріскування. Зараз буду обривати врожай з вами. Продегустуємо. Дивіться, яка блискуча червона черешня. Вона вже на цей час стигла. Ось бачите, поодинокі плоди є з тріском невеличким. А так, в принципі, непогано. Вже вона солодка, з гарним смаком. Середня така м'якоть у неї щільна. Ось сонце вийшло, бачите. Нас дує дуже сильний вітер. Цей сорт посаджений коло річки. Тут постійно вітри йдуть сильні. Так, ну, врожай непоганий. Якщо брати цей дуже неврожайний рік. Ось така Октавія. Плоди на дереві тримаються добре, не осипаються. Плодоніжка така доволі длинна. Ось. В затінку більш такі вони червоного кольору, якщо на сонці такі темно-бордові. Черешня, бачите, дуже крупна. Ось дивіться, в затінку черешні. А тут, де більше попадає сонце, вони такі більш темні. Кому цікаво, є живці для щеплення, будуть на літню окуліровку, буду приймати замовлення з 20 липня по 20 серпня і в цей же час буду відправляти. Кому потрібно на зимово-весняне щеплення, буду приймати замовлення з 10 грудня по 10 лютого і в цей час же буду відправляти живці. Звертайтесь у Viber письмово, бо по телефону немає змоги розмовляти. Дуже багато роботи. Можете не дзвонити, тільки письмово у Viber.
Дуже гарний, бачу промисловий сорт, який потребує уваги. Дуже крупноплідна черешня з гарним смаком, гарною товарністю. Ось так виглядає дерево, якому оце п'ятий рік від посадки. Щоб не клювали шпаки, треба ставити якісь відлякувачі, щоб воно так мотилялося. У мене було тут десь на дереві до 10 отаких бутилок. Вони друг об друга дзенькали і вони відлякували шпаків. І тим самим я зберіг врожай на цьому дереві. Ну все, ми практично обірвали дерево, зараз ідемо дегустувати плоди. Давайте побачимо, яка вага у плодів. Дуже крупні. Я думаю, якщо буде повна загрузка дерева, плоди будуть десь грамів по 12. Ось недогруз і за приморозків 14 грамів. Деякі є по 17, 15, 15. Ну, я вважаю, що це непогано. Гляньте, яка у руці, вона дуже крупна. Ось яку не береш, 15, 15, ось 13. Ну, думаю, що плюс-мінус ось така буде черешня, може трохи менше, якщо вона буде повністю загружена, заліплена врожаєм. Оце вже бачу, ось такі плоди, вони вже повністю стиглі. Ось. Але можна і ось отакі збирати, вони червоні, теж вони смачні. Крупноплідна черешня, що я можу сказати? Що вага, що смак. Я бачив у своїх колег цей сорт, він дуже насипає врожаєм, прям грону так висять. Це говорить про те, що сорт дуже плодовитий. Так, і скоріше всього самозапильний. Коло цього сорту в мене росте фабіола недалеко, яка квітла в цьому році. А так більше там нема ніяких сортів. Так, давайте побачимо, що всередині. Ось така червона м'якоть. Коло кісточки бачу, така аж темна-темна. Червона.
В цьому році в мене є черв'ячок в черешні, бо врожай слабкий. Це дуже не обробляв. Ось отак. Тепер давайте приміряємо цукор, цікаво, у плодах. Який. Соковита черешня, бачите, сік такий червоно-прозорий. Так, вміст який цукрів. 17. Непогано. Так, зараз ще давайте попробуємо у цього. Бо воно може коливатися. Один плод може більше давати, другий менше. О, в цьому 18, 18. Ну, бачите, ось десь взяти ось чорний, такий чорний. Давайте його ще попробуємо. Цікаво просто. Я впевнений, що отам, де такі вони трохи недостиглі, там буде менший показник цукрів. Так, а ну ще цей. Буде більше чи менше? Ну, 18, 17-18. Вміст цукру доволі високий у цього сорту. Ой, все попадало. Хотів, щоб воно видно було гарненько. Так. Ну, а тепер давайте пробувати. Так, кістка. Бо забуваю постійно за кістку. Кістка ось невелика, має ось такий вигляд. М'якоть середньощільна, дуже соковита. Пробуємо на смак. Смачна, дуже смачна черешня. Солодка, приємний присмак черешні. Навіть трохи є тони вишневі якісь по присмаку, не по кислоті, а по присмаку. Ну і також у цього сорту є невеличка кислинка, приємна. Ну, він, напевно, йде більш збалансований. Солодкий, з кислинкою, дуже гарний. Нема у цього сорту гірчинки у смаку. Він без гірчинки йде. Дуже смачний, мені сподобався. Так, будемо зараз з жінкою смакувати. З нами був сорт середньопізнього терміну достигання з Німеччини під назвою Октавія. Рекомендую до посадки в свій сад. В мене тут невеличкий садок з черешні. Нові сорти. В слідуючому році, як заплодоносять, обов'язково зніму врожай і з вами познайомлю. Всі ці сорти, які ростуть у мене на ділянці.